Супер ціна 150 гривень на актуальний лот. Це жіночі термолонгсліви на мікрофлісі від Crane. І в лоті у нас буде 14 позицій, 2100 гривень вартує лот. Дуже суперова розмірна сітка, S3, M3, L4 і навіть є XL в 4 штучках. Ось так виглядають на модельці: сертифікація Оекотекс, стандарт соточка, гіпоалергенні матеріали та фарбники, вітровідштовхуючі. Далі по матеріалу 95% поліестер, 5 еластан, класно тягнуться. Показую в розгорнутому вигляді. 150 гривень – це взагалі шара. Дивимося, як виглядають. Воріт іде стоєчка, напівзіпка, світловідбиваючі елементи, класика, все, що потрібно. Є ось така кишенька. Далі є отвори у нас для пальчиків. І показую, що таке мікрофліс. І не просто мікрофліс, а спеціальне машинне нанесення. Клас, нова технологія. Показую позаду. Позаду ось так виглядає і світловідбиваючий елемент. Такого плану є аналогічного сірого кольору, тобто на будь-який смак. Ось такого плану є сірий. Показую позаду. Світловідбиваючі елементи, все те саме аналогічне. Далі колір бірюза, Тіфані, кому як подобається. Ось так виглядає напівзіпка. Відповідно, та сама машинне нанесення, машинна технологія, мікрофліс, отвори на пальчиках і позаду у нас ще є класна кишенька. І показую ще один варіант, він трішки відрізняється. Знаєте, оця термобілизна, чим вона зручна? В ній буде тепло, вона не буде сковувати рухи, ніде нічого не буде продувати. Ну це саме те, що потрібно зараз. Подивіться, будь ласка, як гарно, стильно виглядає, якісна фурнітура і також мікрофліс. Супер, просто вау. Нагадую, 150 гривень за одну одиничку. Це супер класна ціна, можна зробити гарну націнку. Звертайтеся до наших менеджерів, контакти їх знайдете знизу під цим відео.